Так, я... Я бігаю по будинку, захищений стінами. Виповзаю через них уночі, щоб погризти крихти. Я знаю будинок як ніхто, як кров будинку. Стільки чую, стільки бачу, що ви, мабуть, думаєте, що я знаю все. Але є одна штуковина. Це пастка. Сир у цій пастці. Він так притягує, так манить мене. Я бачила, як так багато мишей знайшли там свій кінець. Жахливу, жахливу смерть. Металеві важіль на величезній швидкості валяться вниз. Жах. Я свідок усіх цих кошмарів. Але я розумна миша, яка знає, що пощо. Тільки вкрай зловмисна істота могла винайти такий страшний пристрій. Тільки демонові пекла могло спасти на думку така жахлива ідея. Але, можливо, існує спосіб обійти цю перешкоду. Якщо діяти швидко, я встигну вихопити сир до того, як пастка спрацює, розмовживши мені череп або зламавши шию. Я хочу сказати, наш вчитель життєвий досвід. Але ж це очевидний факт. Ніхто б не придумав нічого нового, припускаючи, що невдачі інших обійдуть їх стороною. Хоча, насправді, не дуже й потрібний мені той сир. Я голодна, але можу прогодуватись, підбираючи крихти, які падають з кухонного столу або залишаються в духовці. Мені цього цілком вистачить. Кіт, кіт старий, повільний, напівсліпий.
Я можу бігати навколо нього скільки захочу, якщо не втрачу пильність. А я її ніколи не втрачаю. Я дуже розумна миша. Я обережна і обачна. Навчаюся як і на власних помилках, так і на усіх фатальних помилках своїх друзів, родичів, суперників, ворогів. Я навчаюся на всьому. Я знаю, що це пастка. Я знаю, вона вигадана, щоб побити мене. Я знаю, той шматочок сиру приманка. Я знаю, все підлаштовано. Але сир пахне так смачно. Уві сні я бачу цей сир. Прокидаюся в поті з думками про цей чудовий сир. Коли я заплющую очі, я уявляю, як обгризаю цей чудовий сир. Іноді я думаю, хто більше зло? Бог, який винайшов пастку, або інший, який винайшов сир? Бо якби не було, якби не було сиру, не було би пастки. Пастка є тільки тому, що сир такий чудовий. Я проживу на крихтах, але я хочу сиру, я жадаю сиру. Це божевілля. Мені треба триматися подалі від цієї штуковини. Я завжди можу піти. Справді можу. Вже йду. Прямую до своєї нірки, щоб погризти крихти. Не вводь мене в спокусу. Бережи від зла, бережи від бажання, бережи від сиру, бережи від пастки, бережи від... Ну, може, якщо я... Ні. Може, якщо я тільки потягнуся.